Привіт, глядачі! Ви на каналі Weiss Antik. Вирішив зняти невеличкий відеоогляд на предмет з нещодавньої розпаковки. Предмет з розряду топових, є рідкістю і тому, на мою думку, заслуговує на окремий випуск. Відео розраховане на найфоманів, тобто людей, яким подобаються ножі, цікавляться ними і колекціонують. Мова йде про німецький парашутно-десантний, гравітаційний або інерційний ніж-стропоріз, який в Німеччині називають Fallmesser або Kappmesser. Тобто по цих ключових словах можна шукати подібні ножі на німецьких інтернет-ресурсах. Хто такі парашутисти-десантники і для чого їм ніж-стропоріз, гадаю, зрозуміло. Хто цікавиться темою, добре знають про існування стропорізів часів Другої світової війни, знають, як він виглядає, знають, як виглядає післявоєнний стропоріз, який формою дуже нагадує ніж часів Другої світової, але саме така модель стропоріза зустрічається вкрай рідко. І якщо казати про мене, то я мав свого часу декілька зразків ножа періоду Другої світової, мав ніж післявоєнного зразка, то цю модель маю змогу тримати в руках тільки зараз. До цього цей ніж мені не траплявся. І як ви бачите, вигляд дуже відрізняється від моделей, що я показав на зразках. Конструкція ножа достатньо проста і має він назву гравітаційний або інерційний, бо лезо має відкриватися легким помахом рукою або під власною вагою шляхом натискання на кнопку фіксатор. Саме лезо висувне. Окрім повітряно-десантних військ, цей ніж стояв на озброєнні льотного складу ВПС та екіпажів танкових частин. Всього є 5 основних модифікацій ножа стропоріза воєнного часу і післявоєнного. Саме це перша післявоєнна модель, що мала назву М1955 Bundeswehr Kappmesser für Luftlandetruppe. Ніж нерозбірний, має пластикові рифлені накладки, металеві частини нікельовані, гирло піхв захищено від бруду спеціальним ковпачком чи спеціальною кришечкою. Випускався він дуже короткий проміжок часу, до 61-го року, тому є досить рідкісним. Ніж сконструйовано таким чином, що все мало відбуватися за допомогою лише однієї руки. Однією рукою відкривалася захисна кришечка, однією рукою натискалася клавіша фіксатор, і лезо мало під своєю вагою або легким помахом виходити з піхв. Давайте спробуємо. Натискаю клавішу, Перевертаю ніж і, бачите, лезо під своєю вагою вийшло з піхв. І тепер маємо змогу бачити загальний стан цього зразку. Бачимо клеймо відомого німецького виробника Eichhorn, який був відомий ще в період Рейху. Клеймо в вигляді білочки. Давайте заміряємо загальну довжину. Загальна довжина 23,5 см. І показую, як він закривається. Так само перевертається, лезом вверх, натискається клавіша, і лезо, бачите, під своєю вагою уходить в піхви і закривається кришечка. Також цей ніж випускали такі відомі ще за часів Рейху виробники, як Антон Вінген та Вікаці. Окрема рідкість саме цього ножа полягає в тому, що він раннього випуску. На ньому відсутні маркування в вигляді федерального орла і відсутні дані про період виробництва, який наносився ось тут під кришечкою на більш пізніх моделях. Тут наносився місяць і рік виробництва. Я прикріплю фото, покажу, як виглядають зразки з цими маркуваннями і як виглядає орел, який пізніше наносився на накладки. Якість цих ножів була не дуже високою, тому при інтенсивному використанні вони швидко псувалися, деталі були достатньо тендітними, наприклад, як захисна кришечка, яка могла легко відламатися, кнопка-фіксатор якась квола. Але цей нібито негативний нюанс додає йому колекційної цінності. Ножі ламалися, їх утилізовували, тому до наших днів їх зберіглося досить небагато. Вони є бажаним предметом для колекціонерів, особливо ціняться на Заході. Реальну ціну на даний момент я не скажу, я це не відслідковував, але нещодавно спостерігав за торгами на одному західному інтернет-аукціоні, то тільки одну рукоятку з відламаною кришечкою, без леза всередині, було продано, увага, за 120 євро. Інший нюанс, який робить його рідкісним, це закон про зброю, що було прийнято в Німеччині. Ці та інші подібні ножі потрапили під дію закону і були вилучені і утилізовані. Деякі колекціонери навіть жартують, що зараз простіше знайти стропоріз в США, ніж у Німеччині, бо ці ножі були бажаним сувеніром для американських військових, які проходили службу в Західній Німеччині, і вимінювали їх на щось у німецьких військових. На цих фото можна побачити, як він виглядає в розібраному вигляді.
Але нагадую, що ця модель є нерозбірна. Також додам фото цивільного різновиду цих ножів, що перероблювалися зі старих ножів, які зберігалися на складах. Бачимо, що замінене лезо і встановлено рогові накладки. І поки шукав інформацію в мережі, натрапив на цікаві фото з використанням ножа не за прямим призначенням. Тут німецькі військовослужбовці намазують бутерброди цими стропорізами. Я розказав все, що знав. Якщо у когось є додаткова цікава інформація, пишіть її в коментарях. А я з вами прощаюся та побачимося у нових цікавих сюжетах. До побачення!